Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати віршики про зірки та місяць. Ходить вечір по дворі, носить тишу в рукаві, а у жменці носить зорі, сині, жовті, кольорові. Коли люди ляжуть спати, буде зорі відпускати, над землею, щоб світили, небайдужих веселили. Золотава зірочка перлинкою стала, сіла в човен місяця, пісню заспівала. Я так само зірочка, дівчинка вкраїночка, віршик розказала, танець станцювала. Ось і вечір, потемніло, на кущах туман повис, бачу, зірка небосхилом покотилася униз. Певно, десь вона за гаєм, впала в трави у росу. Вранці зірку відшукаю і додому принесу. День втомився, тихо спить, новорічна ніч настала. Я виходжу, щоб світить, щоб краса всіх здивувала, бо я зіронька нічна, цілу ніч на небі сяю. Маю ошатне вбрання і з Новим роком всіх вітаю. Тихо, темно навкруги, лише місяць за гори, червонястий показався, я з ним сяйвом привітався, погукав малій сестриці, діві зорі білолиці, що в траву за вишню впали, там і спати полягали. Прокидайтесь, годі спати, будем небо прикрашати, а як сонце вранці встане, вмить сховаємось в тумани. У зорянім небі я зірочку знаю, її серед інших я завжди впізнаю. Її я щоразу зустрічаю в садочку, коли умиваюсь у чистім струмочку. Тихо в полі, тихо в дворі, місяць вартує, зорі вгорі. В сад за стодолу глянула я, зірка на вишні ясно сія. Ой, похитаю вишню рясну, струшу для себе зірку одну. Доки добігла я у садок, зірка злетіла аж на горбок. В'ється під гору стежка крута, зірка все вище і вище зліта. Малята, дякую вам за увагу.